Вітаю, шановні, ви на 33 каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про ситуацію на фронті та навколо. Прямо зараз будемо розмовляти з Олександром Коваленко. Він вже з нами на зв'язку. Я вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю.
Пане Олександре, ну що, давайте почнемо з геополітики. Там зараз бенефіс у Лаврова відбувається. Бенефіс. І що, одне з таких гострих питань – це зернова угода. І я бачу спекуляцію навколо цієї теми. Я хотів у вас, я пам'ятаю одну з наших бесід, я вже питав, а що от як може перешкодити Росія цій зерновій угоді, якщо там, ну, Турція, я пам'ятаю, умовно, є гарантом цієї історії, пам'ятаю, що у Турції є флот. Що, на вашу думку, Росія може впливати ось саме на зернову цю угоду? Ну, там йдеться про страхування судів, що така ситуація, що якщо Росія не погодиться, то страхування судів не буде, і ось і все закінчиться, і ось тільки Росія має погоджуватися чи не погоджуватися. Що думаєте з цього приводу?
Ну, Росія може, окрім цього, ще застосовувати не тільки юридичні якісь моменти, важелі, хоча Росія і юриспруденція, закон, це так дивно лунає. Але вона може використовувати і елемент провокації та мілітарну загрозу. Ми це розуміємо, тому що Росія є в першу чергу військовим злочинцем, яка намагається домінувати в Чорному морі як піратська країна. Але з іншого боку, ми вже побачили, що її флот, тобто флотілія, якщо бути коректнішим, воно в першу чергу це така собі терористична організація, не більш того. Саме терористичні дії, які вони здійснюють проти громадян України, знищуючи цивільні об'єкти ракетними ударами, вони найкраще характеризують цю флотилію. А якісь інші дії, ну, скажімо так, в північно-західній зоні їм Чорного моря для них будуть дуже ризикованими. Інші моменти, то ми розуміємо ось що. А фактично на сьогодні та ситуація, яка виникла в Чорному морі, це ситуація, яка виникла саме через розв'язану Росією повномасштабну війну проти України. І Росія в даному випадку виступає не стільки вже як юридична якась сторона, а саме сторона, від якої Потребують в першу чергу не задіяння свого мілітарного потенціалу, але якщо це станеться, ну, реакція може бути зовсім непередбачувана. Тому поки що з Росією намагаються говорити саме в рамках цієї зернової угоди дипломатичною мовою.
Угу.
Якщо це не вдасться, то, звісно, ніхто не буде робити так, щоб було вигідно Росії. А Росії вигідно, щоб був голод в Африці, щоб зерно не вивозилося з України, щоб почалась дестабілізація африканського континенту, яка за собою потягне дестабілізацію Європи і так далі, і таке інше.
Слухайте, а я от не розумію, він каже, що неможлива ця зернова угода, бо не виконуються її умови. Слухайте, ну от ось виконувалися, виконувалися, а потім не виконуються. Про які умови? Що вони хочуть взагалі, я не розумію від цієї угоди.
Ну, росіяни хочуть, щоб те зерно, яке вони вкрали в Україні, щоб також і їх зерно вивозилось та купувалося. Ну, це одна з позицій, яку вони вимагають. Мовляв, що і вони також повинні українське зерно, яке вони вкрали, вони також повинні продавати саме по цим шляхам. Ну, вони частково це роблять, до речі, через Туреччину, це не є таємницею. Але фактично це не той відсоток, який був в них раніше. Тому вони і незадоволені.
Зрозумів. Наступна новина, ну там декілька, там Угорщина не погодила ці атомні санкції, навіть часткові. І ну, Орбан, це його відоме після того, як Столтенберг сказав, що ну, немає заперечень щодо вступу України в НАТО. Слухайте, і отут Орбан сказав, що what, що? Він не згоден, що є заперечуючи. Слухайте, от мені не цікаво, 1,5 роки пройшло, вже бачимо, як там політика ця відбувається. А Угорщина ще впливає на ці події чи ні? Ось на вступ, там, на цю історію.
Частково так, але Угорщини треба розуміти, що є все ж таки два табори. Це табор Віктора Орбана та правлячої партії Фідес, які є фактично проросійськими, але є і проукраїнський, проєвропейський, скажімо так, табір. Ну, наприклад, той самий президентка Угорщини, вона підтримує Україну, вона проукраїнських поглядів і проєвропейських.
Угу.
Отже, там все ж таки є і внутрішня ось така боротьба серед двома таборами. І одностайно якось говорити, що ось Угорщина, вона проросійська, ну це не дуже коректно. До того ж, проросійська партія Фідес, вона користується великою підтримкою електорату. Чому? Тому що Віктор Орбан може реалізовувати свої популістські програми, популістські заяви, які дуже подобаються Електорату, який полюбляє популізм та шару, назвемо це так, тому що увесь популізм, він саме базується на шарі.
Угу.
Він це використовує за рахунок льгот, які надають йому в Європейському Союзі Угорщині, саме не йому, а саме Угорщині, та тим дотаціям, які надходять від Європейського Союзу до Угорщини. Отже, на гроші Європейського Союзу він будує свою політичну силу, він має за рахунок цього електорат, підтримку і має владу. А якщо цього всього не буде відбуватися, то він втратить і підтримку електорату, і вже Фідес не буде партією влади.
Угу.
Інше питання, що дуже цікаве, це те, що нещодавно таке собі видання, як The Guardian, опублікувало матеріал стосовно Віктора Орбана відносно запровадження проти нього США санкцій.
Угу. Опа.
Тобто готуються санкції, нібито готуються санкції, які будуть запроваджені саме проти Віктора Орбана. Якщо це дійсно відповідає, якщо це дійсно правда, якщо відповідає дійсності, то можемо казати, що це буде безпрецедентний випадок в Європейському Союзі, коли керівник країни, члени Європейського Союзу, а також Північно-Атлантичного альянсу, буде знаходитись під санкціями США. Як це повпливає на його подальшу кар'єру, чи треба йому буде пакувати валізи та виїжджати до Ростова, це інше питання. Але те, що це дійсно буде серйозний політичний удар не тільки по Орбану, а цілком по всьому Фідес, це правда. І це може мати свої, ну, скажімо так, негативні вже наслідки для цієї політичної сили.
Ну, так, слухайте, ну я думаю, що сам політичний паноптикум Угорщини буде намагатися його позбавитися, мені здається. От, якщо дійсно підтвердиться ця історія з санкціями, то він, ну я не знаю, ну я розумію, що це така пострадянська практика звільняти минулим числом. Ну такого не буде, може, але я думаю, що воно його <laughs> щось з ним придумають. Захворіє, на покій, там, що там ще і кудись відправлять. Не знаю, чи до Ростова, чи ні, але думаю, що ну, воно їм не потрібно. Бо там, враховуючи, скільки грошей проходить через них з Євросоюзу, ну воно їм дійсно не потрібна ця історія. Слухайте, мені цікаво, що там за історія відбувається. Війна, йде війна, а у них там, слухайте, почалася якась своя війна. Там стільки ЧВК з'явилось, якісь факели, потоки, редути, ще якась історія. І вони почали з'являтися якісь відео, де вони вже почали один на одного жалітися, що те ЧВК там щось кудись відійшло, а те залишилося, постраждало, а тим дали, тим не дали. Що там за машкетня пішла між цими ЧВК? І до чого це призведе, як думаєте? Ось це ж починається, ми тільки бачимо, тільки початок цієї історії, воно ж через деякий час в щось виліться.
Так, ну, справа у тому, що на Росії давно вже було багато приватних військових компаній. Ми усі чули в першу чергу про ПВК Вагнера, але ПВК Вагнера вона була не єдина в Росії, та не найстарша, скажімо, навіть так.
Угу.
Були такі ПВК, як ПВК «Редут», ПВК «Патріот», та вони існують, ПВК «Єнот» та інші, тобто МАН та інші назви. Були ті, що з'явилися ще задовго до ПВК «Вагнер». А це переважно були професійні приватні військові компанії, ну, якщо ми кажемо про той самий «Редут», які формувалися на бувших спецпризначенцях.
Угу.
Їх контролювало в першу чергу Міністерство оборони Російської Федерації, їх контролювало ГУ ГШ ЗСРФ, тобто ГРУ. Отже, все це були приватні військові компанії, які формувалися з, скажімо так, професійних якихось найманців.
Угу.
Отже, ну, з якимось бекграундом, досить серйозним досвідом.
Зубри, от вони, дивіться, вони дуже частіше зубрів якісь згадують, зубри якісь, які в Африці воювали, ось мають досвід.
Зараз
Оце от зубри вони можуть, а ці зеки це так собі, а ось зубри, зубри.
так, отже, з 2022-го розпочався процес, коли ПВК почали набирати кого завгодно. Той самий ПВК «Вагнер». Ну, ПВК Вагнера до 2022 року також було досить такі серйозні вимоги щодо кандидатів, і вони будь-кого не набирали.
Мгм. Мгм.
А от саме з 22-го, то вже і зеки тут, ми їх бачимо. І через деякий час так стало, ну, це став такий тренд вже в Росії, почали з'являтися приватні військові компанії у «Газпрома», у «Роснефті» і так далі, у інших таких монополій.
Мгм.
Чому? Ну, тому що вони могли забезпечити їх фінансово. А це навіть був такий, скажімо так, таке розпорядження, що ті монополії, які можуть фінансово забезпечувати формування таких підрозділів, вони повинні це робити. І ми бачимо, наприклад, від «Газпрому» зараз так звана ПВК «Поток», «Факел», «Плам'я», все таке інше. Багато їх розповсюджує, але кого набирають? Ну, по-перше, набирають різних там охоронців. Ну, банально, це людина, яка, може, і мала якийсь там досвід в армії, але не безпосередньо досвід навіть бойових дій або досить глибокий на рівні спецпризначенця.
Мгм.
Отже, набирають якісно, професійно формують такі приватні військові компанії, які відправляють одразу в зону бойових дій на підкріплення інших, ну, наприклад, того ж самого ПВК «Редут» або ПВК «Вагнера».
Мгм.
Але переважно це мається на увазі саме, які є під патронатом МОРФ.
Отже, одразу вони там опиняються в форматі повномасштабних бойових дій, і цей охоронець з «Газпрому» чи «Роснефті», та не один, він не розуміє, що насправді йому робити. І тому розпочинаються ось внутрішні проблеми. Нам не надали бронежилети, нам не надали боєкомплект, нас якось змушують йти у першій лінії, а самі той ПВК «Редут» або ПВК «Вагнер», або сама десантура, вони знаходяться на другій лінії, вони нами прикриваються і все таке інше.
Угу.
Конфронтації, ці на нас тиснуть, вони нам не дають достатньої кількості зброї, ми не маємо бронетранспортерів, ми не маємо БМП і таке далі, і таке інше.
Ага.
Тобто конфронтація починається вже внутрішня. Ну, що тут скажеш? А павуки у банці.
Угу. Слухайте, ну цікаво, а як їм говорять? Ось будеш у приватній ЧВК, факел, чи і все буде добре, там все там збоку <laughs> постоїш, потримаєш прапор десь позаду, так їм говорять? Я от не розумію, коли їх от відсилають. Вони ж туди йдуть за чим? За гарною зарплатою, за якоюсь їм, ні, верніше, ні, я знаю. Я бачив навіть рекламу. Бачив, ніс здоровий такий, і одна ноздря вдихає запахи там ВКС РФ, армія Росії, а друга ЧВК Вагнер, і от краще пахне, щоб ЧВК. Ну, я так розумію, не важливо, чи Вагнер, чи ще якась історія. Слухайте, ну це дійсно не співпадіння реальності, так чи інакше. Не знаю, про що вони там думають, але ну так будуть, вони будуть вмирати. Слухайте, там я бачив якісь заворушення відбуваються на білоруських кордонах. Як щось, якісь ось прикордонників вони там кудись ввели чи відвели. Щось, що, яка ситуація зараз там?
Ну, якщо ми кажемо про кордон з Білоруссю, то ситуація з мінімальними ризиками якогось вторгнення на північний плацдарм 2.0. Саме мінімальні. Тому що формування ударних угруповань як не відбувалося, так і не відбувається.
Угу.
Щодо присутності російського контингенту, то він тільки зменшується там. Якщо ще 3 місяці тому це було приблизно десь 10 тисяч особового складу, зараз це приблизно 2800-3 тисячі, не більше.
Угу.
Отже, відбувається саме зменшення. Концентрація тих сил, які є на кордоні україно-білоруському кордоні з боку Білорусі, їх недостатньо для якогось там прориву чи взагалі якогось наступу масштабного.
Угу.
Тобто ми можемо казати про якісь, можливо, провокації, диверсії, але не більш того.
Угу.
Хоча навіть провокації і диверсії я б не радив білоруському режиму Лукашенко робити, ну, тому що хто знає, як далі це піде саме для нього.
Отже, кажу так, мінімальна загроза саме з боку на сьогодні Білорусі.
Угу, зрозумів. Рухаємось далі. Слухайте, побачив таку інститут вивчення війни інформацію, надав, що зупинився наступ ворога у Бахмуті. Ну, так пише інститут вивчення війни. От цікаво, слухайте, вони виснажились і накопичуються, чи це вже все, от епогей? Апогей їхній бахмутівський, чи ні?
Я би не випереджав події та не казав би, що це апогей. Ситуація така, що вони зараз вийшли саме на ті рубежі, на яких, ну, не так просто і вести штурмові наступальні дії.
Угу.
А вони майже по кожному секторі на півдні, ну, на півдні вони вже давно в південному секторі вийшли на той рубеж, який вони не можуть подолати. Вони цей рубіж не можуть подолати. Чому? Тому що ми контролюємо багатоповерхову забудівлю і саме повністю контролюємо не тільки ті позиції, які займають російські окупанти, а навіть їх тилову зону.
Угу.
Така ж сама ситуація зараз виникає на фактично секторі північному.
Бачив.
Це по вулиці Крайня, там відбувається така лінія боєзіткнення основна. Скажімо так, саме цей квадрат, він контролюється також багатоповерховою забудівлею від вулиці Крайньої до вулиці Ювілейної. Це саме той квадрат, який ми контролюємо і вогневим впливом, і тому їм дуже важко там просуватися. Ну, фактично, ми нівелювали їх можливість просування на сьогодні, станом на сьогодні.
Угу.
І така ж сама ситуація по праву сторону від залізничної колії, де вони вперлися в вулицю Пушкіна, і далі від вулиці Пушкіна не можуть якось ефективно просуватися. Знову ж таки, причина та ж сама. Ми контролюємо цю зону.
Угу.
Отже, вони вперлись фактично зараз по всім напрямкам в ті зони, які контролюються за рахунок багатоповерхової забудівлі Збройними силами України. А в свою чергу вони намагаються знищувати багатоповерхівки, використовуючи авіацію і плануючі бомби.
Угу.
А в свою чергу ми також почали використовувати плануючі бомби по їх позиціям, і це також впливає на їх можливості успішного просування далі. Тому ось такі пекельні гойдалки, вони продовжуються, але Сили оборони України, вони тримають позиції, та я навіть скажу більше, з огляду ситуації, вони ситуацію контролюють.
Пекельні гойдалки. Угу. Слухайте, зрозумів. Сирський каже, що ворог вдосконалює свою техніку і активно використовує Alpine Quest GPS, ну, для зв'язку внутрішнього. А у них же, і мені цікаво, слухайте, а ГЛОНАСС не працює, чому вони GPS використовують, і чи можна якось цьому завадити? Яка ситуація у нас із зв'язком?
А ГЛОНАСС це взагалі, ГЛОНАСС це взагалі така собі штука, яка то працює, то не працює, вона ненадійна. Alpine Quest, він вигідний тим, що він має онлайн-карти, які одразу в нього вбудовані, і він може зберігати в пам'яті саме нові якісь позначки на цих картах.
Угу. А.
Це можуть бути будь-які позначки, які у реальному часі вони можуть наносити, вони можуть зберігати, відновлювати і відображати майже необмежену кількість таких даних, якихось маршрутів, шляхів, якихось об'єктів.
Угу.
Тобто вони позначають точки, і вони одразу загально у всій мережі, яку використовують, з'являються. Ну і вони мають можливість використовувати GPS-позиціонування.
Угу.
Воно може бути автоматично використовуватись, воно може використовуватись за різними функціями в цій мережі. Тому, на жаль, можемо казати про те, що вони знайшли можливість ось так більш ефективно використовувати такі засоби для не тільки виявлення наших позицій, а також нанесення по ним ударів і так далі.
Угу.
Чи можна цьому протидіяти? Найцікавіше питання. Ну, мені здається, що все ж таки Генеральний штаб Збройних сил України якось знайде якийсь засіб протидії, але росіяни про це не дізнаються першими.
Угу.
І коли ми почнемо протидіяти цій системі, звісно ж, вони не одразу про це здогадаються.
Угу. Дійсно, там ще новина була, пам'ятаєте, американці 40 спеціалістів направили з IT-безпеки. Ну, IT-безпека працює в обидва боки. То дійсно, ніхто не знає, як чим закінчиться. Наостанок хотів вас запитати, слухайте, вчора так задумався. Пам'ятаєте, от частина затримки між тим, що відбулося, і до того, як про це почали говорити, воно от під час війни воно становить від, ну, тут скільки там, ну, від тижня, давайте, до двох. От зараз ми вже ввійшли от в цю зону турбулентності, коли все може вже відбуватися, але ніхто цього не знає. Чи щось змінилося, чи от війна стала ще більш такою онлайн? Чи все ж таки ось є оця затримка інформації від того, що трапилося, і від того, що все, всі дізналися?
Ну, <laughs>
<laughs>
я розумію, про що йде мова, але скажу так, насправді постійно відбуваються якісь події, про які ми дізнаємось вже після того, як вони відбулися. Але ми живемо в інформаційному світі, де, якщо не, наприклад, наша сторона може бути джерелом інформації, то вже сторона нашого ворога. Наш ворог може саме надавати таку інформацію.
Угу.
А тому, якщо в них будуть відбуватися якісь панічні події, то, повірте, саме їх військові кореспонденти, так звані воєнкори, вони будуть перші волати про те, що щось в них йде не за планом, і взагалі цей новий жест доброї волі, він не планувався, а він вже відбувається.
Мгм. Мгм.
А поки що такого не відбувається. Отже, ми можемо казати про те, що так, є якісь події, але вони загально буденні, які відповідають створенням умов для розпочатку чогось більшого.
Мгм.
Але саме це більше поки що не розпочалося.
Мгм. Зрозуміло, будемо чекати. Дякую вам, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
Дякую вам, слава Україні!
Героям слава, нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.